Тиждень проходив під гаслом «Діти – наше майбутнє». Чиновники різних рівнів не втомлювалися розпинатися про те, що майбутнє за малечею. Влаштовували різні конкурси, забави, концерти для них, навіть відвідали різні притулки та інтернати, аби зайвий раз засвітитись, показати себе як людей, яким проблеми дітей не байдужі. Такий прорив чиновників не випадковий, адже першого червня був Міжнародний день захисту дітей. Але до кінця тижня запал чиновників дбати про молодь вичерпався, і молоді доведеться чекати до наступного року, аби на них звернули увагу. А от чи звернуть увагу чиновники на прохання представників спортивних федерацій, аби вони допомогли повернути спорткомплекс «Олімп» у власність громади, невідомо. Віддайте Олімп дітям, саме з такими гаслами спортсмени два дні пікетували Білий будинок. Допікетувалися. Другого дня до них вийшов сам губернатор Микола Палійчук і пообіцяв протягом наступного тижня порішати проблему із Заріцьким, вірніше домовитися, щоб він віддав Олімп громаді. Якщо ж підприємець цього не зробить, то влада стане на сторону пікетувальників. Здалося би, кажуть спортсмени, адже буквально ще кілька місяців і цільове призначення Олімпа можна буде замінити, і на його місці збудувати чергову багатоповерхівку. А от як просто і як швидко можна буде місцевим підприємцям отримати дозвіл на зведення будинків – питання риторичне. Справа в тому, що між собою не може знайти спільну мову голова депутатської земельної комісії Мирослав Бойко та члени цієї комісії. Останні звинувачують свого керівника у тому, що він начебто не зачитує на сесії ті рішення, які приймаються комісією. А от сам Бойко каже, що він просто не дає багатьом депутатам розвивати свій власний бізнес. І проти того, щоб на дитячих майданчиках будували житло. До речі, про житло. Збулася мрія маленької піаністки Оксанки Горецької. Тепер вона має свою власну кімнату. Сім'я Горецьких продала свою однокімнатну квартиру. Потім, як сказала сама дівчинка, Віктор Анушкевичус додав майже десять тисяч доларів, і вони купили двокімнатну квартиру. Міський голова скромно зауважив, що після програми на один плюс один він зустрівся з батьками Оксанки і сказав, що компенсує суму, яку потрібно для того, аби купити нове житло. А потім ну вже зовсім скромно додав, що ця сума буде виділена із міського бюджету. Хоча по великому рахунку не особливо важливо, хтось і скільки для кого грошей дав. Основне, що мрія дівчинки виконалася. Ми ж бажаємо, щоб ваші мрії також збувалися. Вдалого вам наступного тижня!